А мені так подобається. Концерт Євгена Хмари. Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва. Наступні мої вихідні будуть активними, тому що я вирішила знімати про них влог. Вірніше, навіть не влог, а влогмас, тому що так чи інакше всі ці активності будуть пов'язані з різдвяним настроєм. Починаю я цей влогмас в п'ятницю. Сьогодні тринадцяте грудня, п'ятниця. Оу, п'ятниця тринадцяте, так. Ну нічого, сподіваюся, все обійдеться. Починаю в п'ятницю, тому що сьогодні мені ще треба дещо докупити для цих вихідних, а покупки це завжди цікаво, тож буде в мене влогмас про довгі вихідні, п'ятницю, суботу і неділю. Зараз я планую поїхати в центр і якраз там собі дещо купити і візьму вас з собою. А вже завтра в суботу я планую йти на концерти, зустрічатися з подружкою, а в неділю я хочу поїхати на Різдвяний кураж. Тобто плани в мене дуже глобальні, так що беру вас з собою і починаємо цей влогмас. Що ж, друзі, як ви бачили, перша моя зупиночка була в Сенсі. Я там дуже хотіла придбати набір стікер-паків по нашому наліпок на різдвяну тематику. Сьогодні у сторіс побачила і вирішила, що вони мені дуже треба. Так, це швидка тут їде, зараз приїде, я повернусь. А тепер ось повз ЦУМ, дивіться, які класні вітрини. Боже, я сподіваюся, що мікрофон мій не тріщить, тому що це просто якась напасть. Я можу з ним знімати лише тільки коли стою. Коли я рухаюся, він починає тріщати і звук просто жахливий. Але я вже замовила собі новий мікрофон, він скоро до мене прийде і все буде класно зі звуком. Тож, дивіться, яка класна вітрина в ЦУМі. Минулого року я вам також показувала вітрини, але щось ви не сильно їх зацінили, а мені так подобається взагалі. Ось дивіться, клас! Це типу святвечір, так, я так розумію? Свічник на три свічки, павуки, боже, дивіться, як це красиво. Вау! Зараз ще пройдуся швиденько, подивлюся ці вітрини, а далі йду в, в Магазин бренду By Me, тому що, чому? Тому що у них зараз знижки, і я побачила, що на знижках у них топ, який я дуже собі хотіла, але він для мене був задорогий, а зараз на нього знижка п'ятдесят відсотків, тож хочу його собі купити. Тож наступна моя зупиночка бренд By Me. Ну що ж, друзі, шкода, але немає мого розміру. Дуже класний топ, але не можу купити, тому що він на мене маленький. Тож побігла в інше місце, а саме спробую купити собі зимовий светрик. Так що зараз буде ще один магазин одягу. Вжух! І ми з вами перемістилися в новий день. Чому? Тому що вчора я не змогла потрапити в той магазин, бо вони переїжджали, уявляєте, саме в той день, коли я захотіла купити собі светрик в українському бренді, вони переїжджали з однієї локації на іншу, тому довелося мені перенести цей візит на сьогодні. Сьогодні субота, чотирнадцяте грудня. І ось я стою, власне, перед цим магазином. Такий красивий бутік. Да? Мені дуже подобається. Хотіла вас запитати, чи є у вас така штука, що ви купуєте собі якісь речі під подію, якщо вам треба кудись піти? Бо в мене таке є. Ось, наприклад, у мене в вішлісті дуже довго лежав светр, я його хотіла купити, але все ніяк не могла, поки мені не треба було йти на концерт і на кураж. І я зрозуміла, що мені просто... що мені просто немає в чому туди йти. Тому я швиденько почала собі організовувати покупку цього светра. У вас також є таке? Поділіться в коментарях, мені дуже цікаво. Так, ну а я піду і все ж таки, сподіваюсь, куплю собі той светр, бо сьогодні в мене ще концерт, але про це я розкажу трошки згодом. Поміряла, дивіться. Він такий класний, але мені здається, що він на мене трошки замалий, закороткий. Я б хотіла трошки більший. Але дивіться, яка тут неймовірна перевдягальня. Ну, це такий бутік прямо.
Я ще в таких не була, мені дуже подобається. Поміряла я кілька светрів в цьому красивому бутіковому магазині, чи як його назвати, бутіку. І у підсумку нічого не купила. Це, власне, все, що вам треба знати про мої стосунки з шопінгом, з покупкою для себе одягу. Для мене це дуже складно, тому що я ніколи не можу... Оу, тому що я ніколи не можу одразу визначитися, хочу я цю річ чи ні, і чи підходить вона мені, чи сидить вона на мені добре і так далі. Словом, багато всяких заморочок. Але светри там продають дійсно класні, і взагалі вся така атмосфера дуже приємна, красива, все естетично. Там навіть, як ви бачили, наливали в цей день якусь випивку і були якісь закуски. Я так розумію, це в честь відкриття. Словом, я подумаю, якщо завтра вранці я все ще буду згадувати той светрик, який сьогодні міряла, який мені, ну, в принципі, сподобався, то завтра я поїду його і куплю. А зараз, як ви бачите, після гламурного бутіка я прийшла на фудкорт в Глобусі в центрі, тому що ми домовилися сьогодні перед концертом з подружкою зустрітися, я вам казала вчора. Але плани змінилися, у неї не вийшло приїхати на вечерю, і вона сказала, що зможе приїхати тільки на концерт. Тому я маю ще десь двадцять хвилин перед концертом і перед зустріччю з подружкою, і вирішила зайти і поїсти на фудкорті в Салатейрі, взяла собі цезар і буду зараз ним вечеряти. Могла я, звісно, сходити в якусь кафешку, в якийсь ресторанчик і повечеряти там, але, чесно, мені стало якось сумно, що я буду одна, хоча ніколи з цим проблем у мене ніяких не виникало. А от саме зараз, сьогодні, в цей передріздвяний період, якось мені було сумно, що я буду вечеряти одна, коли люди зустрічаються там з компаніями, з друзями. Тож не захотіла я йти, словом. Ну нічого, зараз з'їм свій цезарь і буду йти на концерт, і вам його покажу. До речі, я ж зрозуміла, що я жодного разу не казала, що це за концерт. Виправляюся. Це концерт Євгена Хмари, такого піаніста. Я не скажу, що я прям сильно поціновувачка його творчості, то я його, власне, і не слухаю. Цей квиточок мені подарувала моя коліжанка ще на мій день народження в вересні. І він оце лежав і чекав свого часу. І мені подарувала, і знову ж таки нашій ще одній коліжанці, щоб ми пішли разом, тому я, власне, йду на цей концерт. Нічого від нього не очікую, тому що, повторюсь, я взагалі не дуже знайома з творчістю Євгена Хмари і нічого про нього не знаю, і таку музику не слухаю. Але, сподіваюся, мені сподобається.
Друзі, вчора вже було занадто пізно, я була втомлена і змерзла, тому не записала ніякі свої враження про концерт, тому розкажу вам вже сьогодні. Сьогодні неділя, п'ятнадцяте грудня. Я зараз іду на Кураж, але перед цим розкажу вам все ж таки, чи сподобався мені концерт Євгена Хмари. Перше, що хочу сказати, це те, що Євген Хмара перевищив мої очікування, тому що їх в мене, власне, і не було. Я не знала, чого чекати від цього концерту, знала лише, що він грає інструментальну музику на фортепіано, але виявилося, що окрім того, що він грає музику, він робить з цього глобальне таке масштабне шоу. І цього я точно не очікувала побачити. Що мені сподобалося, це дуже класне світлове шоу. Були якісь промені, постійно змінювалася підсвітка, було це світлове шоу, і воно було класне. Потім мені сподобалося, що був діджей, що вся ця музика інструментальна, вона була не класична, а така адаптована під сучасну музику, більш таку танцювальну музику. І це було несподіванкою для мене, чесно кажучи. Потім наприкінці шоу щось взагалі почалося таке нестися феєричне, вийшли артисти на ходулях, з'явилися великі такі кулі повітряні, і глядачі в залі їх підкидали. І це був такий вау-ефект, особливо для дітей, яких, до речі, на концерті було чимало. Незвично мені було те, що Євген Хмара грав на двох інструментах одночасно, однією рукою на одному фортепіані, іншою на іншому. Ще мені сподобався оркестр, це був оркестр Збройних сил України, там були музиканти похилого віку і доволі молоді, така збірна солянка, але вони кайфували, і я помітила, що їм сподобалось також те, що вони виконували. Ось таке загальне враження в мене про концерт. Чи шкодую я, що на нього пішла? Звісно, ні, тим паче це був подарунок, тому чом би ні, перед Різдвом сходила на таку прикольну подію і підняла собі трошки настрій. Ну а зараз я йду на Кураж, ось як бачите, Вдягла свої традиційні прикраси, тому що цей кураж присвячений Різдву, традиційному Різдву. Тут будуть і колядники, і будуть і вечорниці, традиційні танці. Це буде мій перший кураж, до цього я ніколи на ньому не була. Чому, власне, я вирішила на нього сходити? Тому що вони якось змістили свій фокус уваги, і тепер вони розказують про культуру традиційну українську, і це мені дуже до душі, ви знаєте. Тож, ходімте, будемо куражитися. Так, друзі, сподіваюся, мене трошки чути. Ми взяли собі поїсти паелью, морепродукти, восьминожки на грилі. Знаю, дуже така традиційна українська страва, але так захотілося, воно таке красиве. Трошки прогулялися, зараз перекусимо і підемо на лекторій. Там має бути виступ гурта «Щука Риба» і українські вечорниці, колядки, все таке.
Що розташовані на станціях метро Тараса Шевченка та Почайна. Після закінчення тривоги Кураж чекатиме на вас.
Як ви зрозуміли, друзі, почалася повітряна тривога, і нас всіх попросили покинути зону події і пройти в укриття, найближче укриття тут станції метро, але ми, як ви бачите, сидимо в машині. Це на свій страх і ризик, як то кажуть, під нашу відповідальність. Загроза балістики в багатьох областях України. І це так невчасно, ця тривога, адже за півгодинки мали вже починатися ті вечорниці, заради яких, власне, я приїхала на кураж. І ось тільки встигли ми поїсти, і почалась тривога. І я не знаю, надовго ця тривога, чи встигнемо ми ще туди повернутися. А я вже й така втомлена, що вже й додому поїхала, чесно кажучи, але ж хочеться і на вечорниці потрапити. Словом, зараз, поки сидимо в машині, я хочу зараз випити чаю, бо дуже замерзла. І будемо бачити, що робити далі. Так, друзі, як ви зрозуміли, ми повернулися, взяли собі по ось такому шматку піци смачненької, сіли біля вогнища і чекаємо на вечорниці. І ви уявляєте, як у казці якраз зараз пішов сніжок, такий красивий, і така магічна атмосфера відразу стала.
А далі ми пішли в іншу зону куражу, в закрите приміщення, дуже гарно вбране приміщення. Воно було прикрашене автентичними вишитими рушниками і виглядало це дуже ефектно. В цьому, скажімо так, ангарі відбувався святковий ярмарок та інші цікаві події. Наприклад, можна було поспілкуватися зі Святим Миколаєм, зробити фотосесію за донат в локації, присвяченій Сергію Параджанову, можна було послухати колядників та помилуватися їхніми красивезними строями. Ну, але найголовніше в той вечір відбувалося на великій сцені куражу. Тут вже готувалися музиканти та збиралися люди на масштабні вечорниці. І коли вони врешті почалися, у мене аж перехопило подих. Нічого подібного я ніколи в житті не бачила. Це була величезна кількість людей, і переважно це були люди не з танцювальних чи народних колективів, а звичайні люди, відвідувачі куражу. Тож всі ці люди танцювали традиційні українські танці, і виглядало це просто фантастично.
Швидше! А зараз будемо ще й співати.
Порося настовбурчилося, не чіпайте його, воно брата мого. Людей настільки багато, що мені довелося залізти на стільчик для того, щоб вам щось зняти. І це настільки класно, в мене аж мурахи йдуть, тому що я така щаслива, що так багато людей сьогодні хочуть танцювати традиційні танці і брати участь у таких вечорницях. Просто клас!
Окрім танців, на вечорницях були ще й ігри, наприклад, ось ця про варені варенички. Мабуть, не треба уточнювати, що раніше я ніколи не чула про такі ігри, але тепер завдяки куражу знатиму, в які ігри грали наші предки. А от з деякими танцями, які я сьогодні побачила, я була вже знайома, бо бачила їх на ярмарку в музеї Гончара. Ось це, мені здається, танець, який називається «Метелиця». На цьому моменті наш кураж закінчився, як і мої передріздвяні вихідні, тож і відео я закінчую. Дякую, що були зі мною, дякую моїй спонсорці Інесі, яка мене підтримує. Якщо ви хочете до неї приєднатися, то посилання на спонсорство, як завжди, буде в описі під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Зустрінемося в наступному влогмасі. Бувайте!